Друзі, а це новинка від MOERMAN, шкребок 15-сантиметровий. Всі знають вікномиї професіонали, як зручно, коли у тебе під рукою широкий інструмент. Дивіться, показую вам, ось у мене тут монтажна піна. Ось цей шматочок, ось він. Ні мідна ватка, нічого, дуже важко це все нею знімати. Шкребком. Раз. Все. Ви бачили? 3 секунди. Ось так. Ось так зручно. Слухайте, я вже собі його купую. Я вже його собі купую. Вони в мене є, але я його вже хочу. <laughs> Дивіться, як класно. Оп. Як гарненько. До речі, міняється кут. Навіть є мінусовий кут, прямий кут. І ось так. Ну, це фантастика. Фантастика від MOERMAN. Тому, дивіться, як швиденько я зачищаю площу. Ось так. І вікна чистенькі, і гарненькі. Офігеть. Круто.